Портативний алкотестер даїшників виявив подвійне перевищення норми алкоголю в крові. На це водій скромно зізнався, що напередодні вживав пиво. Водночас він аргументував дозвільними довідками. Вихід в рейс йому дозволили медпрацівник та механік. Затриманий працює водієм маршрутки понад 7 років і має загальний водійський стаж 15 років.
Ну, вот я таки в субботу вживав.
А в воскресенье, наверное, пивком полірнувся.
Да.
Пивком, да? Скільки пива випив?
Літр.
Літр пива, да. І знаючи, що тобі утром на роботу.
Я днем вживав.
Ну,
Вечором не вживав.
Під час проведення рейду по маршрутним транспортним засобам нами по вулиці Щорса було зупинено мікроавтобус, який перевозив пасажирів, перебуваючи на маршруті. Під час перевірки документів від водія було чути різкий запах алкоголю при розмові з ротової порожнини. Коли водій продув алкотестер, показники становили 0,39 проміля. <clears throat> Водій керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Водій несе відповідальність за людей, часто в салоні є діти. Даний випадок скоріше буде виняток, тому що наші відпрацювання показують, що це не є система. В рік це може бути один-два випадки на області.
Пасажирів пересадили в наступну маршрутку, а водія зняли з рейсу та склали адмінпротокол. За статтею Кодексу України про адмінправопорушення максимальне покарання, яке може понести водій – штраф у 3,5 тисячі гривень або позбавлення водійських прав на 2 роки.